Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні я вийшла до вас обличчям в кадр для того, щоб розказати, підвести підсумки своєї участі у всеукраїнському спільному проєкті «Ми-єдині». Я думаю, що не вартує розповідати, а може і вартує. Я думаю, що майже всі, хто дивляться мій канал і взагалі хто дивиться український рукодільний Ютуб, знають, що з початком війни клуб 40 петель добра запустив всеукраїнський проект, який назвав «Ми-єдині». Суть цього проекту було в тому, що ми хотіли, хочемо, і я надіюся, ми доведемо цей проект до кінця, зв'язати найбільший рекордний прапор України. Ми в'язали його з квадратів 50 на 50 сантиметрів жовтого і синього кольору. І ці квадрати ми з'єднували по 6 квадратів в такі невеличкі пледики. Після того, як організатори цього спільного проекту зшиють і зафіксують, я так зрозуміла, книга рекордів Гіннеса має зафіксувати цей рекорд, цей прапор розбереться знову на маленькі пледики, і ці пледики передадуться в дитячі будиночки. Це дуже хороший спільний проект, і як зафіксувати рекорд нашого прапора, як показати всьому світові, що ми українці, ми сильні, ми нація, яка бореться з ворогом, який вторгся і руйнує наші міста, наші села, вбиває наших мирних громадян, вбиває дітей, творить просто жахіття. Звернутися до світової спільноти, що ось ми нація, яка потерпає від ворога, саме таким чином, тобто тим чином, яким ми можемо зробити ми, рукодільниці українські. Я думаю, це чудова ідея. Я знаю, що більше з 300 рукодільниць з усієї України відгукнулися взяти участь у цьому спільному проєкті. Я дуже багатьох дівчаток знаю, які в'яжуть, які вже зв'язали навіть і відправили. І сьогодні у мене А яке в мене сьогодні <laughs> число? Дівчатка, в мене, напевно, сьогодні середа. Так, середа, 3 серпня. Я сьогодні відзнімаю це відео, пакую ці прапори і біжу на почту відправляти. Я зараз знаходжуся у мами на Західній Україні, тому я буду відправляти вже до дівчинки, яка найближче до мене знаходиться, до координатора. Так, яка була вимога? Вимога була стосовно пряжі, це мав бути 100% акрил синього і жовтого кольорів відповідних відтінків. Нам організатори дали, як то кажуть, певні орієнтири. Так, дівчатка, я вам зараз покажу, з чого я в'язала. Я в'язала з пряжі YarnArt Elite. Це 100% акрил. У мене був колір 32 і 64 жовтий і синій. У 100 грам тут 300 метрів. Рекомендації: спиці 3,5-4, крючок 3,5-4. Я в'язала на спицях 3,5 Knit Pro Zinc. Ніби все сказала. І, дівчатка, я зв'язала два прапори. Один синій, це у мене 6 квадратів уже шито, і один жовтий. Я купувала по упаковочці пряжі, але для того, щоб мене так трішечки підштовхнути, взяти участь у цьому спільному проєкті перед великим святом Великоднем, чудова наша в'язальщиця, наша рукодільна подруга Ларисочка з каналу Різнокольорова Мозаїка, я обов'язково залишу посилання на неї в інфобоксі, подарувала мені два моточки пряжі жовтого і синього. І таким чином у мене вийшов плед з 6 квадратів, і навіть деякі залишки я положу дівчаткам, щоб вони мали чим зшивати, але в мене залишиться біля 150 грам таких маленьких моточків, клубочків, з яких, я думаю, я чисто символічно зв'яжу своїй донечці патріотичний світшот. Я дуже хочу, щоб моя донечка мала такий виріб. Так, і отже, давайте поговоримо про мої пледи. Отже, 6 квадратів. Я спочатку почала в'язати один синій, один жовтий, а потім зрозуміла, що коли я зв'яжу жовтий, я синій не захочу в'язати. І тому я вирішила спочатку зв'язати синій, потім жовтий. Отже, в'язала я кожен квадрат окремим візеруночком. Я постараюся вам зараз ближче ось так показати візеруночки. От. Тут у мене були такі сердечка.
Так. Сердечка у мене були два квадратики. І ось такі, бачите, я вибирала такі більш квадратніші різні візерунки. І саме, що цікаве, на одному з квадратів я вам зараз покажу. Було вив'язано "Я люблю Канів". Я не знаю, чи ви бачите, можливо, вам в зеркальному цьому буде дуже погано видно, але, дівчатка, в кінці відео я вставлю відео нарізочку, я знімала ці пледики на дивані. І ви тоді детальніше побачите, як виглядають ці чудові пледики. Отже, я маю надію, що я ніби вимірювала, ніби все правильно, але я їх не розтягувала. Тобто я акуратненько положила і акуратненько виміряла. Ну, якщо вони не підійдуть для прапора України, то все-таки вони залишаться діткам в дитячий будинок, і все одно я зробила якусь добру справу, чимось допомогла нашим діткам. Так, і показую вам жовтий. <clears throat> До нього я підійшла з більш творчістю. Я вив'язувала, він ще навіть трішки-трішки <laughs> вологий, дівчатка. Напевно, прийдеться його досушити, а тоді бігти на почту. Значить, на трьох пледах я вив'язала ось таких ангелочків, можливо, вам видно буде. От один ангелочок. Так, далі. Хочу ж вам же ж усіх показати, але я думаю, ви пізніше побачите. Ось такий ангелочок. І ось два ангелочки. Ось. І також я вив'язала тут напис свого рідного міста, де проживає моя мама, "Я люблю Радивилів". Також ніби міряла, все нормально, метр на півтора, але я ж кажу, що вони так тягнуться, цей акрил. В мене не дуже є великий досвід роботи з акрилом, і я просто не знаю <laughs> навіть, як правильно з ним працювати. Дівчатка писали в чаті, ми спілкувалися, що спицями важче стабілізувати полотно, в гачку воно якось тримається більше, комфортніше. Але я гачком би, напевно, не зв'язала два пледи. Не то, що я володію стовпчиками з накидом, мені б просто гачком не вистачило терпіння зв'язати 12 квадратів 50 на 50. Я безмежно задоволена, що, не дивлячись на Те, що в мене пропадало бажання в'язати, що вони мені набридали, ті пледи, що я в певній мірі застосовувала до свого сумління якусь самонатхнення якесь, я його собі народжувала, я читала про цей проект, я читала дівчаток, я собі себе, скажімо так, накручувала, що потрібно допомагати діткам і тому інше. Не дивлячись на все, я їх дов'язала. Отже, мої пледи готові і відправляються для подальшої <laughs> його застосування. Ось так. Зараз я вам, не виключайтеся, я вам зараз ставлю нарізочку, як ці пледи виглядають в розстеленому вигляді. Ви там більш детально розглянете, якщо ви хочете. Я ж буду з вами прощатися. Єдине, що хочу сказати, що я не припиняю роботу ні з клубом 40 петель добра. Я знаю, що дівчатка щось будуть запускати на осінь допомогу, я обов'язково буду брати участь. І крім того, що крім 40 петель добра, я в'яжу шкарпетки для ЗСУ. І я буду збирати таку чималеньку колекцію, щоб потім осінню передати. Звичайно, дуже би хотілося, щоб ці шкарпетки наші солдати носили уже вдома, як подарунок їм до перемоги, але на все воля Божа. Я надіюся, що Боженька нас чує, Боженька нас бачить і нарешті змилується над нашою нацією, пожаліє нас, матерів, пожаліє наших чоловіків, батьків і тому інше, і завершиться ця страшна війна. А поки що ми підтримуємо нашу Україну, хто як може. Буду вдячна за будь-які коментарі. Напишіть мені, будь ласка, чи брали ви участь в цьому проєкті і чи вдалося вам здійснити задумане. Напишіть взагалі, чи допомагаєте ви нашій армії, волонтерам і тому інше. І взагалі давайте спілкуватися. Я обов'язково відповім на будь-які ваші коментарі. І мені дуже приємно за всі слова підтримки і за все, що ви мені пишете. Я вам безмежно, безмежно вдячна. Ви не уявляєте, як мені приємно. Тому дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви заходите на мій канал. І до зустрічі, любі мої, в інших хороших і натхненних проектах. Люблю вас. Пока-пока!